Всім привіт! Хотіла подякувати за перегляди на минулому відео про піраканту. Мені дуже приємно читати коментарі. Дякую вам, я дуже рада. А сьогодні хочу познайомити вас зі ще одною вічнозеленою рослиною. Вона є екзотичною, <laughs> нібито, хоча дуже добре росте і в нашому кліматі. Це Скіммія Рубелла. Вона невибаглива в догляді, але важливо, щоб ґрунт був добре дренований. Потребує легкого затінку, не любить сонячного проміння. Крім того, вона відома своєю стійкістю і не боїться шкідників ні хвороб. Оскільки в нас зими не холодні, а я накриваю лише шаром мульчі, щоб зберегти вологу і захистити корені від намерзання. А для більш морозного клімату використовуйте листя, соснову кору, тріски і вкривайте рослину спеціальним агроволокном або іншим нетканним матеріалом. Висота куща може сягати 60-100 см, а ширина 70-90 см. Листя зелене, овальної форми, приблизно 10 см довжиною. Наприкінці зими на кінцях пагонів з'являються грона з бутонів, які навесні розкриваються в білі запашні маленькі квіточки. Ягоди блискучі, червоні, десь орієнтовно до сантиметру в діаметрі. Дякую за увагу. Всім па-па-па-па!